Особливо у воєнний час не забуваємо про відвідування служб Божих, які зміцнюють духовний стан. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Ми, парафіяни, священники храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, сердечно вітаємо вас на нашій брідській землі. Нам дуже приємно, що ви сьогодні мали змогу бути у нас і разом з нами святкувати такий, можна сказати, не круглий ювілей, але ювілей освячення нашого храму. Бо саме сьогодні, шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, у нас відбулося це свято. І тому сердечно просимо вас уділити нам своє благословення і звершити архієрейську божественну літургію.
До храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, мав за честь завітати єпископ-помічник Київської архієпархії Андрій Хім'як.
Слава Богу на землі мир людям благовоління, слава Богу на землі мир людям благовоління. Господи, Бог мій, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
Преосвящений владика Андрій Хім'як провадив архієрейську божественну літургію, яка відбулася з нагоди двадцять восьмої річниці, коли вперше у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був освячений цей храм.
За перевершений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімося.
Також на божественній літургії присутні діти, які зі своїми проханнями у спільній молитві зверталися до Господа Бога. Важливо у складні хвилини життя у молитві звертатися до Всевишнього.
Коли ми бачимо важкі життєві обставини, ми забуваємо про Бога. Ми не довіряємо тому Богові, який нам каже, йди до мене по воді, ти можеш це зробити. Ми починаємо потопати. Кожен з нас має свій досвід Бога. Цей досвід Бога є пов'язаний на основі нашої віри. І ця віра передається від маленької дитини в наших сім'ях, в церкві. Ми вчимося вірити. Як каже апостол Павло, як ми повіримо, якщо ми не почуємо?
Отець Іван Вихор, настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, від духовництва та парафіян звернувся зі словами подяки до владики Андрія Хім'яка. Також для всіх присутніх єпископ уділив благословення.
Якщо Бог її не зупиняє, вони кажуть, значить Бога нема. Тим самим заперечуючи його сутність.
Хористи своїм прекрасним співом покращили душевний спокій кожного, хто завітав на божественну літургію.
Духовництво на чолі із єпископом та парафіянами спільно молилися за мир та спокій в Україні.
Слава Пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Відвідуйте богослужіння, прощі, духовні зустрічі. Духовно зростайте у Бозі з вірою, надією та любов'ю. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.